У центрі Полтави Владислав Синенко їде на орендованому електросамокаті. Цим транспортом, каже, користується заради відпочинку.
Так я езжу на машине обычно. Все должны знать правила дорожного движения, а часто ездят школьники, которые плохо их знают, и из-за этого аварии и так далее.
двадцять третього березня набрав чинності закон, який визнає, зокрема, електросамокати та моноколеса транспортними засобами. Таким чином їх прирівняли до легкових автомобілів та мотоциклів, каже юрист Богдан Глядик.
Якщо навіть застосовувати якісь правила до використання ось цього дрібного електротранспорту, то виключно можна посилатися на, на ті закони, на ті правила, які діють для автомобілів і мотоциклістів. В ідеалі в майбутньому внести зміни і в закон про дорожній рух. Відповідно, навіть цей закон, який прийнятий, він передбачає, що Кабінет міністрів зобов'язаний протягом дванадцяти місяців внести зміни до своїх нормативно-правових актів у відповідності з цим законом. А основний нормативно-правовий акт Кабінету міністрів в даному випадку – це правила дорожнього руху.
За словами юриста, поки немає визначених правил, де і за яких умов може їздити такий транспорт.
Сьогодні немає чітко визначеної е, категорії учасника дорожнього руху саме цього користувача дрібним електротранспортом. І, власне, це є можливість для уникнення покарання. Якщо ми говоримо там про адміністративне покарання, то це ще, ну, тут, тут є певні труднощі, тому що ми не можемо на нього е, накласти штраф, ми не знаємо, за які конкретно порушення правил дорожнього руху його притягати до відповідальності. Як водія автомобіля, як водія мотоцикла, як водія велосипеда.
Водій Олексій Кащенко каже, що не проти, коли користувачі електротранспорту їдуть дорогою.
Саме головне, щоб водії їх бачили. Як вони водіїв не бачать, так щоб хоч, хоч водії їх бачили, тоді буде все нормально.
З моїх особистих спостережень, то власники самокатів в більшості випадках вони не дуже вправно вміють їздити на дорогах. І ще також потрібно враховувати той факт, що самокати іноді не бувають справними, і тому це може нашкодити як і самим власникам цих самокатів, або ті, хто їх орендують, наприклад, на, ну, тимчасово, і так само пішоходам.
Як повідомила телефоном речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова, від початку року в області зафіксували дві аварії за участю електросамокатів. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.